Гаррі кружляв дедалі швидше, притискаючи лікті до боків. Навколо миготіли розмиті обриси камінів, а тоді його почало нудити, й він заплющив очі. Коли ж відчув, що рух сповільнюється, вчасно виставив уперед руки, щоб не гепнутись обличчям на підлогу, вилітаючи з каміна на кухню Візлів. «То він її зжер?» – нетерпляче спитав Фред, допомагаючи Гаррі звестись на ноги. «Так», – відповів Гаррі, – «а що то було?» «Іриска, язикодриска», – весело пояснив Фред. «Це ми з Джорджем винайшли й ціле літо шукали, на кому б її випробувати». Невеличка кухня вибухла реготом. Гаррі озирнувся і побачив, що Рон і Джордж сиділи за чистим дерев'яним столом разом з двома рудими юнаками, котрих Гаррі ніколи раніше не бачив, хоч одразу здогадався, що це мав бути Білл і Чарлі, двоє найстарших Ронових братів. Не встиг ніхто промовити й слова, як щось легенько ляснуло, і біля Джорджа прямо з повітря виник містер Візлі. Гаррі ще не бачив його таким сердитим. «Фреде, це було не смішно», – закричав він. «Що ти дав тому хлопцеві маглу?» «Нічого я йому не давав», – відповів Фред, капосно вишкірившись. «Само з рук випало. Він сам винен, що зжер. Я ж йому нічого не пропонував». «Не випало, ти впустив навмисне», – заревів містер Візлі. «Ти знав, що він з'їсть, знав, що він на дієті». «Дуже виріс у нього язик?» – нетерпляче спитав Джордж. «На 1,5 метри, поки батьки дозволили мені його зменшити». Гаррі й брати Візлі знову зареготали. «Це не смішно», – закричав містер Візлі. «Така поведінка завдає серйозної шкоди взаєминам між чарівниками і маглами. Я все життя боровся з поганим ставленням до маглів, а мої власні сини». «Ми це йому дали не тому, що він магл», – обурився Фред, «а тому, що він велика паскудна свиня», – додав Джордж. «Правда, Гаррі?» «Так, містере Візлі», – чесно зізнався Гаррі.